Друзі, добрий день! З вами на зв'язку команда «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні до вашої уваги пропонується електричний седанчик. Це є Hyundai Ioniq дві тисячі двадцять першого року. З Німеччини машинка, без підкрасів, в чудовому стані. Має ємність батареї тридцять дев'ять кіловат годин. І запас ходу при цьому складає влітку близько триста п'ятдесят кілометрів, взимку близько триста. У відмінному стані всі колеса, класно збережена гума Michelin, диски оригінальні, без жодної бордюрочки, безключовий доступ на передніх дверях, парктроніки, камера заднього вигляду. Автомобіль має, е, не зовсім типовий такий класний колір. Не то сірий, не то ґрунтовка. Заглянемо до салону. Повний електропакет, складання, регулювання дзеркал, преміальна акустика Infinity. Подивіться, як виглядає салон. Просто як новий. Асистент тримання полоси. Є адаптивний круїз-контроль, Bluetooth. Автомобіль має оригінальних дев'яносто сім тисяч кілометрів перевіреного, перевіреного пробігу. Прогнозований, е, запас ходу на повному заряді триста сорок сім наразі кілометрів. Велика мультимедіа, клімат-контроль, вхід ю ес бі. Також маємо всі кнопочки заповнені. Це є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, система автохолд, електричне стоянкове гальмо, два ключі оригінальних. Подивіться на стан сидінь. Жодних потертостей, жодних нарікань. Фіксуємо ВІН-код. В одному місці наклеєчка пошкоджена від ремня, який не вспів змотатися. Карти всі у відмінному стані. Сидіння, пластик, ремені безпеки. Все просто як нове.
Автомобіль має камеру заднього вигляду, величезний просторний багажник, сабвуфер, комплектуючі, які йшли з завода, дві зарядки. Тут теж все як новеньке. Автомобіль по шибах повністю всі в оригіналі, навіть лобове скло. Автомобіль чистого двадцять першого року. Ніяких казок типу виробництво раніше, а перша реєстрація пізніше. Автомобіль вироблений у двадцять першому році, проданий і експлуатується з двадцять першого року. Автомобіль може бути поставлений на офіційну гарантію в Україні, так як це офіційне авто. Тож, друзі, хто хоче такий стильний седанчик, будь ласка, завітайте до нас на тест-драйв, вулиця Київська, сімдесят сім А, місто Житомир. Чекаємо на вас.